Вітаю! У цьому відео я покажу, як поставити баре і з чого я рекомендую почати. Для тих, хто не знає, баре – це прийом, в якому один палець, як правило вказівний, затискає декілька або всі струни. Цей прийом є бар'єром для багатьох гітаристів-початківців, дехто не може здолати його місяцями. А затиснути баре-акорд так, щоб всі струни якісно та чітко звучали, допоможе один підготовчий акорд. Виглядає він так. Зверніть увагу, що перша струна відкрита. Вказівний палець затискає першу струну боком, а не кінчиком, тобто не так. Так як акорд п'ятиструнний, то ми можемо додатково заглушити шосту струну, легенько доторкнувшись до неї вказівним пальцем. І цей самий вказівний палець стараємось тримати як можна рівнішим, але при цьому, щоб він не доторкався до першої струни. А що стосується великого пальця, то ми стараємося тримати його приблизно посередині грифу, приблизно навпроти першого та другого пальців. І стараємося згинати великий палець назад, а не вперед. Якщо, до речі, ви вперше ставите якийсь складний акорд, то я не рекомендую затискати струни зразу. Краще спочатку розставте пальці по своїх місцях, по своїх струнах, відрегулюйте руку трошки лівіше, трошки правіше, трошки вище, трошки нижче, знайдіть максимально комфортне або найменш некомфортне положення руки, і тільки після цього, коли його знайшли, пробуйте затискати струни. І перше наше завдання – навчитися затискати цей акорд так, щоб кожна струна звучала максимально чітко, причому звучала завжди з першого разу. Тобто ми відпускаємо акорд, ставимо, все звучить, відпускаємо, знову ставимо, знову все звучить. І я рекомендую використовувати цей акорд, він, до речі, називається C дієз M, як підготовку до баре. В цьому акорді вже закладено 80% від повноцінного баре-акорду. До речі, чим саме відрізняється постановка баре-акорду від акордів відкритих, наприклад, АМ, ЕМ, С. По-перше, баре неможливо поставити, якщо великий палець виступає над грифом. Тому що, якщо ми тільки починаємо піднімати великий палець, зразу автоматично вказівний палець починає згинатися. По-друге, при постановці баре акордів зап'ясток обов'язково буде зігнутим. Якщо при постановці відкритих акордів зап'ясток може бути рівним, то при баре так не получиться. Але все одно старайтеся, щоб зап'ясток був зігнутий як можна менше, наскільки це взагалі можливо. Повертаємося до нашого підготовчого акорду. Коли вдасться поставити його так, щоб всі струни чітко зазвучали, ми опускаємо вказівний палець так, щоб він затиснув ще плюс першу струну. Тобто, щоб він затискав не тільки п'яту струну, а також і першу. Причому ми акцентуємо зусилля саме у цих двох точках, на п'ятій та на першій струнах. Тому що за інші струни відповідає решта пальців. Якщо я ці пальці відпущу, то в мене п'ята струна звучить, перша струна звучить, а четверта, третя і друга струни не звучать. Я, в принципі, можу затиснути і всі п'ять струн.
Але я не бачу сенсу додатково навантажувати вказівний палець. Отже, ще раз, ми затискаємо акорд C дієз M із відкритою першою струною. Потім дотискаємо перший палець так, щоб він затиснув ще плюс першу струну. До речі, цей акорд одинаково називається C дієз M чи з відкритою, чи з закритою першою струною. І, в принципі, все. Ми отримуємо одну із найпоширеніших баре-аплікатур, конкретно п'ятиструнний мінорний акорд. І якщо ви навчитеся ставити цей акорд, то ви зможете поставити навіть не один акорд, а більше 10, тому що його можна ставити із будь-якого ладу, і з кожного ладу це буде якийсь інший акорд. І останній третій крок, стараємося в цьому акорді вказівним пальцем затиснути всі струни, щоб звучала також і шоста струна. Хоча акорд є п'ятиструнним, тим не менше при грі боєм шосту струну цілком можна використовувати, тому що вона входить в склад цього акорду. Ну і затискати всі струни обов'язково треба вміти при постановці шестиструнних баре акордів. І на завершення ще дві поради. По-перше, затискайте баре не низом пальця, тобто не подушечкою, і не боком пальця, тобто не ребром, а десь приблизно між ребром і подушечкою. Це максимально комфортне положення. По-друге, затискайте вказівний палець, тобто саме баре, в останню чергу. Початківці роблять велику помилку, коли спочатку ставлять баре, а потім вже доставляють решту пальців. Так акорд завжди буде ставитись довше. Я рекомендую ставити баре, починаючи із кінця. Спочатку ставити третій, четвертий пальці, потім другий і аж в кінці накривати зверху баре. Ну і треба розуміти, що вміти поставити баре акорд далеко не означає вміти ним користуватися, тому що на нього ще треба вміти швидко перейти. А навчитися швидко переходити на баре, як правило, набагато часу затратніше, ніж навчитися його поставити. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!